Так, ми розповідаємо секрети наших клієнтів. Ми змушені це робити, бо не можемо зупинитися. Це занадто цікаво. Ну і до того ж вони самі цього хочуть. Так, ми розповіли про благодійний фонд «Воїнське братство», який створює боєприпаси для дронів і багато чого іншого корисного для фронту. Про Луганську обласну філармонію, яка була евакуйована двічі і зараз дарує музику львів'янам. Про сайт з казками, які були написані за всіма принципами сео. Про вчительку математики, яка в сімдесят років навчилася створювати сайти. Про благодійний фонд, який допомагає боротися з розсіяним склерозом. Про швейну фабрику «Велма», сімейний бізнес з тридцятилітньою історією. Справа в тому, що в нашому блозі є рубрика, яка називається «Історії наших користувачів». У ній ми пишемо про цікаві проекти, сайти яких використовують для розміщення наші послуги, хостинг, домени, сервери. І ми будемо і далі писати про цих неймовірних людей. Ми завжди перебуваємо в пошуках нових історій. Якщо ви наш клієнт і маєте цікавий кейс, напишіть нам у коментарях або повідомленнях, і ми зв'яжемося з вами, щоби створити нову цікаву історію.